Трохи запізно, але вітаю вас всіх з Днем вишиванки! Привіт всім! Рада вас бачити на моєму каналі Nedaber Al Hakol. І сьогодні ми навчимося рахувати на івриті. Також не забувай підписуватися на мій YouTube канал та Instagram. Що ж, поїхали!
שלום עליכם, מלאכי שרת, מלאכי עליון.
Що ж, на початку варто згадати, що в івриті є числівники чоловічого та жіночого роду. Числівники жіночого роду використовуються в більшості випадків. Це дуже подібно до числівників в українській мові 1-2. Наприклад, один чоловік, але одна жінка. Два чоловіки, але дві жінки. Тому так буде працювати в івриті, але з числівниками від 1 до 19. Також в числівниках таких як 2, 20, 200, 2000 будуть деякі особливості, про які я розповім згодом. Почнемо рахувати з числівників жіночого роду. 1 – ахат, ахат. 2 – штаїм, штаїм. Тут є та особливість, про яку я казала, що цифра 2 в сміхуті буде використовуватися як штей, штей. 3 – шалош, шалош. 4 – арба, арба. 5 – хамеш, хамеш. 6 – шеш. 7 – шева, шева. 8 – шмоне, шмоне. 9 – теша, теша. 10 – есер, есер. 11 – ахатесре. 12 – штемесре. 13 – шлошесре. 14 – арбаесре. 15 – хамешесре. 16 – шешесре. 17 – шваесре. 18 – шмонесре. 19 – чаесре і 20 – есрим. Отож, ми з вами вивчили числівники жіночого роду, тепер перейдемо до чоловічого.
על מה בנות חושבות בלילה, למה
1. Ехат. 2. Шнаїм. Коли буде сміхут, будемо використовувати шней. 3. Шлоша. Шлоша. 4. Арбаа. Арбаа.
5. חמישה, חמישה. 6. שישה, שישה. 7. שבעה, שבעה. 8. שמונה, שמונה. 9. תשעה. 10. עשרה, עשרה. 11. אחד עשר. 12. שנים עשר. 13. 13. 14. 14. 15. 15. 16. 16. 17. שבעה עשר. 18. שמונה עשר. 19. תשעה עשר. 20. Знову ж таки עשרים. עשרים. Що ж, ми вже навчилися рахувати до 20. Тепер давайте вивчимо далі. 30. שלושים. שלושים. 40. ארבעים. ארבעים. 50. חמישים. חמישים. 60. שישים. שישים. 70. שבעים. שבעים. 80. שמונים. שמונים. 90. תשעים. תשעים. 100. מאה. מאה. 200. מאתיים. מאתיים. Але коли ми кажемо 300, שלוש מאות. Давайте візьмемо наступну цифру. 33. שלושים ושלוש. Відповідно, в чоловічому роді буде звучати так. שלושים ושלושה. Дякую всім за перегляд. Переклади та напиши в коментарях, як будуть наступні числівники на івриті. תודה רבה, שבת שלום!